Вітаю вас, шановні глядачі! І ще раз про політику. Закон про люстрацію підписаний. Які зміни грядуть в Україні? Про це сьогодні говоримо з народним депутатом України, кандидатом у депутати по виборчому округу номер 87 Юрієм Богдановичем Дерев'янком. Вітаю вас, Юрію Богдановичу.
Вітаю вас.
Отже, довгоочікуваний закон про люстрацію президент таки підписав. Ви, як представник партії «Воля», партія «Воля», ви, як народний депутат України, були двигуном цього процесу. Як вам результат і якою була дорога до цього закону?
Перш за все, я хочу привітати всіх громадян України, привітати всіх волівців, всіх тих наших політичних соратників із фракцій, які брали участь активно «Свобода», «Батьківщина», інші політичні партії і фракції. Хочу привітати всіх громадських активістів і весь український народ з тим, що це є перший безпрецедентний випадок, коли в Європі всі люстраційні закони приймалися не згори, не тоді, коли приходив президент і він ініціював це приймати, а знизу. Тобто це абсолютно точно заслуга всіх громадян України, заслуга всіх нас, тих активістів, громадських діячів і тих політиків, які підтримали цю ініціативу ще з Майдану. І хочу привітати вас всіх з тим, що цей закон уже є, це вже не є проект закону, це вже не є щось таке, яке 14 днів чекало, поки президент поставить свій підпис. Це вже є справжній закон і справжній дієвий механізм для того, щоб влада в нас в Україні оновлювалась, очищувалась, і щоб ми мали іншу країну. Я в цьому просто переконаний згодом, коли цей закон почне реально працювати. Хочу сказати, що цей закон 14 днів чекав на підпис, і була дуже шалена боротьба, дуже шалена, тими добродіями з партії регіонів, які зараз крутяться біля президента, з тим, щоб переконати його, щоб цього не було, щоб його не підписував президент. Ми знаємо про роботу Льовочкіна, про роботу його рідної сестри, яка є депутатом від партії регіонів, і у Парламентській асамблеї Ради Європи, представником від України вона є сьогодні, і вона там намагалася все зробити можливе для того, щоб цей закон був з правками, завізований, з запереченнями різними і застереженнями, щоб оцінка була така негативна. Так само вона зробила все, щоб цей закон потрапив до Венеціанської комісії, а там є Ківалов, так само бувший регіонал, який зараз хоче бути дуже корисний для нової влади, для того, щоб Венеціанська комісія так само наклала якісь негативні свої відгуки на цей закон.
І зрештою решт, я хочу сказати, що і тут в Україні так само дуже багато добродіїв, які нам говорили про те, що тільки через їх труп цей закон пройде, ніяк інакше, але вони сьогодні живі і здорові, слава Богу, і закон так само ми маємо уже в дії. Тому я всіх ще раз вітаю. Я вважаю, що це перший реальний крок після Майдану, коли ті гасла, які лунали з Майдану, ті дії, які ми вимагали, щоб сталися за півроку вже впродовж після Майдану, щоб вони стали практично втілюватися. І це є перший крок по втіленню тих наших вимог, які лунали з сцени Майдану і на Майдані. Тому ми будемо зараз мати можливість за перші 10 днів оголосити список, це буде робити Міністерство юстиції, оголосити список тих всіх людей, які повинні бути звільнені з займаних посад і з забороною займати ці посади 10 років. Мова йде про тих, хто займав посади президента, прем'єр-міністра, всіх урядовців, всіх керівників виконавчої влади, повністю всіх комітетів, агентств і інших органів виконавчої влади, всіх губернаторів, всіх заступників губернатора, всіх керівників обласних міліції, прокуратури, Служби безпеки, податкової міліції і їх заступників, аж до голів районної державної адміністрації, прокурорів так само обласних і їх заступників, аж до голів районних державних адміністрацій. І ці всі люди, якщо вони ще працюють, вони мають бути звільнені. І якщо ці люди працювали з листопада, не з листопада, а з лютого 2010 року по лютий 2014 року і пропрацювали більше як один рік за режиму Януковича, здебільшого це були або регіонали, ті, які були в партії регіонів, або ті, хто Янукович загнав партію регіонів, або ті, хто прислуговувались і хотіли або грошей заробити, або просто прислугувати тій владі, тому режиму. Ці всі люди на 10 років будуть мати заборону, і це відбудеться протягом 10 днів. Всі інші будуть підлягати перевірці по тим всім іншим критеріям, яких є в законі дуже багато. Але один з найважливіших критеріїв – це ті, які мали відношення до КДБ СРСР, ті, які мали відношення до Комуністичної партії СРСР, ті, які були керівниками райкомів партії і вище, секретарями райкомів партії і вище, так само ті, які були комсомольцями від рівня секретарів ЦК ЛКСМУ і вище. Ті всі, які співпрацювали з спецслужбами іноземних держав, вони всі так само будуть звільнені. Це означає, що наші Збройні сили очистяться, це означає, що наш Генштаб очиститься, це означає, що вся та армія путінська, яка чиновницька, я маю на увазі армія Путіна, яка була протягом 23 років поступово залазила всі наші органи влади, в тому числі і в спецслужби, так само буде очищена і звільнена. Мова йде ще про перевірку майнову.
Це ви говорите про майнову люстрацію.
Так, мова йде про майнову перевірку, якій будуть піддані всі чиновники, без виключення, які сьогодні є в Україні. І цю майнову люстрацію будуть робити черговістю, певною черговістю. Спочатку перевірці будуть підлягати всі співробітники Міністерства юстиції, потім всі співробітники тих відомств, які будуть здійснювати перевірку, потім керівники всіх інших органів і установ, потім їхні заступники, потім люди, які там працюють в цих органах і установах державних. І перевірка буде стосуватися відповідності майна, яке є задекларовано державним службовцем і членом його родини, на предмет відповідності вартості цього майна законним джерелам коштів, отриманих і задекларованих, очевидно, для того, щоб це майно придбати. Якщо така відповідність буде, це означає, що чиновник далі продовжує працювати. Якщо такої відповідності не буде, це означає, що він має бути звільнений і 10 років буде заборона на заняття відповідної посади. Таким чином, ті хабарники і корупціонери, які працювали в державних органах, в тому числі і правоохоронних, прокуратура, міліція, служба безпеки, судді, які за весь цей період часу отримували досить скромні зарплати, скажімо так, для державного службовця, але якимось дивним чином отримали величезну кількість і мають зараз у власності величезну кількість майна, вони повинні пояснити, звідки це майно. Не буде можливості підтвердити і пояснити, мають бути звільнені і більше не займатися на 10 років ніякими державними справами. І цей закон уже фактично з сьогоднішнього дня, тому що він вже є опублікований, він буде вступати в дію і буде працювати саме в такий спосіб.
Юрій Богданович, президент України назвав цей закон скандальним. А яким вважаєте його ви? Чи потребуватиме закон про очищення влади доповнень, знову переопрацювань якихось, додаткових змін? Взагалі, от ви особисто, які нюанси вважаєте в цьому законі пропрацьовані добре, а які ще не допрацьовані? І яка особливість цього закону? Тому що я все підводжу до теми виборних посад. На жаль, люстрація не стосуватиметься тих осіб, котрих вибрав народ.
Ви знаєте, коли мова йде про різні зараз відгуки на рахунок того, що треба його допрацювати чи вдосконалити, то я дуже хотів би всіх звернути увагу на тих, хто зараз починають так відгукуватись, особливо це ті бувші регіонали і комуністи, які зараз об'єдналися в інші політичні там опозиційні блоки, так звані, і які вже чітко говорять, що вони прийдуть до влади, в тому числі і Льовочкін, він прийде зараз в парламент через ці свої ті проекти, які він суне в парламент, і говорить про те, що він змінить цей закон, чи скасує, чи змінить, і щось таке інше.
Якщо мова йде про зміни чи доопрацювання ті, які конструктивні, тому що ці всі добродії говорять про деструктивні доопрацювання, як ви розумієте. Якщо ми говоримо про конструктивні, звичайно, законом передбачений парламентський контроль за реалізацію цього закону, так само, як і громадський контроль дуже потужний. І ми будемо розуміти, хто як виконує цей закон, і якщо будуть якісь спроби його уминути чи ухилитись якимось чином, безумовно, ми ці зміни будемо вносити. Так, там були деякі компроміси, коли треба було відійти від певних там посад комсомольських чи певних посад там комуністичних, чи ще якихось для того, щоб були голоси. Звичайно, ці будуть ці зміни і доповнення внесені, зареєстровані для того, щоб ми ще раз протестували всю Верховну Раду уже нового скликання, я так розумію, на предмет, наскільки вона підтримує чи не підтримує ті важливі речі, які ця Верховна Рада не могла погодити. Те саме стосується і кола близьких осіб, тому що раніше це було коло дуже широке близьких осіб, ті, які мають майнову люстрацію проходити, а зараз воно скоротилося фактично до тільки членів сім'ї. От. І це так само є принципово важливо, тому що ми всі розуміємо, що не тільки на членів сім'ї оформляється то майно, яке було в незаконний спосіб набуто, а здебільшого оформляється на більш віддалених членів сім'ї, які чи родини, які не проживають спільним побутом, не користуються і не попадають, можливо, не попадають в ту декларацію, яка стосується зараз антикорупційної перевірки. Тому, безумовно, ці вдосконалення ми будемо пропонувати, вносити і будемо бачити, як нові парламентарі, які будуть обрані, будуть підтримувати чи не підтримувати цих змін. Щодо виборних посад. Ця норма є конституційною, на превеликий жаль. Тобто ми не могли заборонити будь-якому громадянину України бути обраним на будь-яку посаду, чи то голова міста, чи то голова селищний, чи сільський, чи народний депутат, чи депутат обласної, районної ради. Але ми сьогодні маємо бюлетень, і цей бюлетень – це фактично люстраційний інструмент. Тому що коли ми говоримо про те, що ми йдемо на вибори, то ми бюлетень можемо відлюструвати і кандидатів, які пруться сьогодні в Верховну Раду, в тому числі і регіонали, і тих, хто в своїх списках має або осіб, які потрапляють під люстрацію, або тих осіб, які голосували за дискримінаційні закони антидемократичні 16 січня, або тих осіб, які не голосували за цей закон, або тих, хто не буде голосувати за антикорупційні закони в тому числі. Оце наш люстраційний інструмент. Тому я би дуже хотів, щоб наші виборці, коли будуть наші громадяни, наші земляки, коли будуть йти на вибори, дуже чітко і ретельно подивилися на списки тих політичних партій, які будуть у парламенті, подивилися, чи є серед тих осіб, які у прохідному списку, ті особи, які були при режимі Януковича, або ті, які попадають під ці люстраційні критерії. І я думаю, що не варто ні голосувати за таких людей, ні за такі списки, тому що це означає, що ті люди точно нічого не будуть доброго робити, тому що Цей закон спрямований саме на те, щоб Україна була демократичною, щоб цей процес був незворотній, щоб ці люди були відсторонені від реальної влади, яка є державною або владою органів місцевого самоврядування. І якщо ми в такий спосіб неуважний туди тих людей знову дамо можливість їм зайти, це буде для країни дуже велика біда. 136 регіоналів, тих, які голосували за закон про дискримінацію 16 січня, про звуження і фактично знищення всіх наших демократичних прав і свобод людини, вони сьогодні через мажоритарні округи пруться знову у Верховну Раду. Тому я звертаюся до всіх наших громадян з тим, щоб вони просто своїм бюлетнем, як люстраційним інструментом, заборонили цим людям бути у парламенті і не допустили їх до влади.
Скажіть, будь ласка, чи закон про очищення влади також стосується тих осіб, які причетні до жахливої ситуації на Донбасі?
Так, звичайно, мова йде і про окрему категорію, яка стосується сепаратизму, яка стосується до публічних закликів до розв'язання війни, до повалення конституційного ладу, до порушення територіальної цілісності. Мова йде так само про тих, хто співпрацює з ФСБ, іншими спецорганами, спецслужбами. Мова йде навіть і про тих, хто робив ці безчинства і беззаконня і порушував права людей під час права людини під час подій мирного спротиву на Майдані. Тому ці всі добродії так само будуть перевірені, вони, якщо попадають під ці критерії, будуть звільнені з забороною на 10 або на 5 років займати будь-які посади.
Тепер переходимо до теми партії «Воля». Отже, я уже на початку нашої розмови зазначила, що у процесі люстраційному це була партія, яка таким була механізмом для того, щоб цей двигун запрацював і цей закон нарешті в Україні з'явився. Які принципи ісповідує ця політична сила, до якої ви теж входите? Ми знаємо, що від інших вона відрізняється тим, що є багатолідерною, тобто немає однієї одіозної особи, навколо котрої крутитиметься весь політичний процес. Але от що передбачає ця багатолідерність, як себе можуть організувати, представити ті люди, які все ж таки є за політичним рівнем, за політичною свідомістю вище на щабель від тих, хто буде в підпорядкуванні, і які принципи кладе перед собою партія, чим вона вирізнятиметься від решти?
Ну, перш за все, треба сказати, що політична партія «Воля» – це партія, яка створена після Майдану зразу. Це всі вихідці із Майдану, які створили цю політичну партію. Більшість з них, які не були жодним разом і ні в якій іншій політичній партії. Раніше це були активні громадянські активісти, значить, експерти, фахівці. Це були люди, які мали просто свою персональну, патріотичну громадянську позицію по відношенню і до якихось окремих галузей, чи до якихось сфер, і взагалі до України в цілому. І не дивно, що ці люди першими вийшли на Майдан. Не дивно, що вони дуже спокійно ставилися до будь-яких політиків і вимагали, і наполягали на своєму, в тому числі і на люстрації. І мова йде про те, що коли ми взяли найкращий спосіб керування, багатолідерність, яка в нас відбулася і зорганізувалася на Майдані, то цю практику ми перенесли на формування і при будівництві чи при створенні, я би так сказав, нашої політичної партії. Це означає, що Рада партії – це керівний орган, Рада партії. В Раду партії входять Оля Галабала, входить Єгор Соболєв, Сергій Таран, Юрій Дерев'янко. Це ті люди, які, перш за все, гарантують, що ті всі правила, які стосуються прийняття рішень, які стосуються правил по соціальному ліфту. Соціальний ліфт – це таке правило, коли людина потрапляє на ту чи іншу посаду не тому, що вона ближче там, до лідера, чи ближче до якогось оточення, чи вона більше має коштів, чи ще щось, чи вона якось там сильніше до когось пристосувалася. Ні. Виключно за своєю фаховістю, виключно за свою позицію патріотичною, виключно за свою позицію як активною. І якщо вона працездатна, трудолюбива, будь ласка, вона може брати ту чи іншу роботу, брати на себе відповідальність, відповідати за те, що вона робить, за ту ділянку, яку вона займається. І в такий спосіб формується сьогодні і наш список, уже сформувався, коли ми голосували з'їздом партії. Всім з'їздом партії ми обирали, хто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий номер в списку буде. І це взагалі унікально для будь-якої політичної партії, тому що це не лідери визначали, це навіть не Рада партії визначала, це всі партійці, які приїхали на з'їзд, визначали, хто гідний бути першим, другим, третім по рейтинговому голосуванню. Так само ми визначали і делегували у список Самопомічі. Ми самі не йдемо по списку, ми висуваємо наших членів партії на мажоритарні округи, але по списку, коли ми в Самопомічі пропонували наших людей, то саме гарантуючи ці правила, ми туди висунули наших гідних людей і молоді наші партійці, там Іра Суслова, зокрема, молода дівчина, 27-26 років, вона сьогодні може бути народним депутатом тільки тому, що вона має такі якості, якості справжньої людини, молодої, активної, яка здатна сьогодні втілювати реформи і ті ідеї, з якими ми вийшли на Майдан, і в парламенті в тому числі. Тому ми цим суттєво вирізняємося від стандартних політичних проєктів. Мало того, ми сьогодні говоримо про те, що кожен має свою високу репутацію і не хоче, щоб вона була під ризиком якихось ухвалених неправильних рішень чи помилок. Тому ми дуже ретельно обговорюємо ті чи інші питання, де потрібно висловити повністю позицію партії. І я вважаю, що тільки за молодими політичними силами, які сформовані на таких принципах, які не формуються за рахунок того, що хтось фінансує, як звичайні політичні проекти, і формують там 50% списку чи 60% списку, ті, умовно кажучи, спонсори, які є, вони впливають на формування списку. Якщо ми сьогодні говоримо про те, Чому ми не йдемо самі? Власне, ми тому і не йдемо, що ми відмовилися від таких пропозицій, коли нас фінансують і впливають на формування нашого списку. А просто самостійно йти в парламент при тих правилах, які сьогодні створені в суспільстві, політичних правилах, з такою високою вартістю політичних кампаній, безумовно, ми не могли самі рухатись. Тому ми відмовились від тих стандартних всіх схем, які політики, яким нав'язують політичним партіям, і здебільшого вони на них погоджуються. І цим ми так само відрізняємося від інших. Тому ми будемо йти послідовно, спокійно, ми будемо давати можливість не тільки чути про нас, а й брати активну участь всім людям, які хочуть долучитися до розбудови свого міста, свого селища, свого району, своєї області і України в цілому, з тим, щоб вони могли долучатися на своєму рівні, формувати найкращих, найгідніших представників, щоб вони йшли і в органи місцевого самоврядування, і щоб вони потрапляли в органи виконавчі на місцях, в районах, в областях в тому числі. І якщо цей принцип буде працювати, а він у нас точно буде працювати, то я вважаю, що саме на такій альтернативній платформі політичної партії «Воля» ми зможемо об'єднати велику кількість тих людей, небайдужих до свого краю, до свого міста, до свого району і до області по всій Україні. І сьогодні ми маємо більше як 3 тисячі людей, які поспостерігали, приглянулися, подивилися і сказали, давайте будемо разом працювати, давайте будемо творити і демонструвати, що є варіант, як зробити кращу політичну силу, зовсім іншу, як вона може працювати дійсно так, як це має бути по відношенню до волі людей. Не до волі тих, хто профінансував, не до волі тих, хто є там, умовно кажучи, якимось фінансовим акціонером тієї чи іншої політичної сили, а до волі тих людей, які готові підтримувати на такому рівні. Тому я радий, що цей процес рушився, і радий, що сьогодні ми йдемо в парламент уже з великою командою однодумців, і саме з молодими людьми, з тими, які є патріотичними, ідейними. Це найголовніше. І це не той випадок, коли ще в минулому разі, коли я балотувався, знаєте, я йшов практично один, і я дуже радий, що за цей період часу в мене з'явилася велика кількість однодумців, що ми маємо сьогодні можливість продемонструвати і нову якість роботи і в парламенті, і нову якість в всіх тих політичних процесах, які стосуються формування партії, роботи партії. Я сподіваюся, що ми все покажемо ще й у парламенті в тому числі.
Які перші три кроки буде реалізовувати партія «Воля» у випадку потрапляння у Верховну Раду?
Ну, перше, я думаю, що перше, що ми будемо реалізовувати, це контролювати виконання закону про люстрацію, який ми вважаємо є важливим, щоб його ніхто не відмінив, щоб його ніхто не скасував, а навпаки, щоб він був вдосконалений з точки зору розширення тих важливих пунктів, які там мали би бути додатково. Друге, я вважаю, що ми повинні зробити кроки, практичні кроки по децентралізації, коли ми дамо можливість громадам приймати рішення за свої землі, за свою власність, в тому числі даючи їм гроші для того, щоб вони могли Вирішувати всі питання соціально-економічного розвитку саме на громадах. Третє, я вважаю, що ми повинні забезпечити можливість, щоб наша армія зараз ставала швидше більш обороноздатною, щоб ми наших чоловіків, які є здоровими, починали вчити захищати державу, захищати батьківщину раз в рік, щоб були курси по 2-3 тижні, і щоб люди, всі наші чоловіки, точно розуміли, як треба поводити зброю, що таке зброя, які навички інші можуть бути застосовані, щоб ми формували так званий такий, знаєте, резервну кількість наших бійців, чоловіків, таку резервну українську фактично армію, і це має бути так само на рівні закону прописано, це повинно регулярно здійснюватись, щоб ми були не гіршими, чим сьогодні є армія ізраїльська, чи армія швейцарська, чи взагалі, щоб система безпеки була по такому принципу побудована. Я вважаю, що це буде запорука того, що жоден, я підкреслюю, жоден той, хто зійшов з розуму, не зможе залізти в Україну, не зможе лякати Україну ніякою зброєю. І це буде великим запобіжником і запорукою миру над головою і мирним небом взагалі над Україною.
Нещодавно ви підписали меморандум про чесність із рухом «Чесно». А що це дає рухові, що це дає громадськості і що це дає вам як діючому депутатові і як кандидатові?
Ну, дивіться, я вважаю, що рух «Чесно» зробив дуже важливі практичні кроки, коли мова йде про парламент, коли мова йде про персональне голосування, коли мова йде про відкритість кожного народного депутата до громад, до суспільства. І я за цю громадську ініціативу тільки можу подякувати руху «Чесно» і всім тим громадським активістам, які до неї приєдналися і до цього часу працюють над цією ініціативою. З рухом «Чесно» ми підписали документи, які говорять про те, що ми оприлюднили свої декларації, всі кандидати від політичної партії «Воля». Ми оприлюднили свої декларації, хоча за законом про дострокові вибори це не є обов'язок, тобто нема такої вимоги по закону, але ми вважаємо, що всі громадяни, які голосують на кожному окрузі, повинні чітко знати, що це за кандидат, яке в нього є майно, статки, все інше. Це перше. Друге, ми підписали документ про те, що кожен кандидат, який зараз балотується, в разі якщо він стане депутатом, він буде голосувати особисто. Це так само дуже важливо. Ви знаєте, що це була перемога громадськості, українців і руху «Чесно», в тому числі над парламентом Януковича, де ми домоглися персонального голосування. І ми говоримо про те, що кнопкодавство – це є неприйнятна річ, і ми повинні голосувати виключно за себе.
Ми підписали з Рухом «Чесно» декларацію про те, що діяльність депутата буде прозоро і він буде звітуватися. Я свого часу зареєстрував відповідний законопроект, який стосується обов'язку кожного депутата звітуватися перед виборцями через кожну там сесію, коли вона закінчується, щоб виборці розуміли, що відбулося, як відбулося, і не тільки відповідно до того, які законодавчі ініціативи приймалися, а в тому числі і фінансовий звіт. Ви ж знаєте, що депутати отримують, крім зарплати, ще гроші на виконання депутатських повноважень, і це має бути нормою. На превеликий жаль, поки що це не ухвалено, але Рух «Чесно» – це та організація, яка нам сьогодні, як громадська ініціатива, дає можливість впливати на депутатів і їх робити більш прозорими, більш чесними в тому числі, і більш відповідальними.
Ну і на завершення вибори 2014 до українського парламенту. Які мають бути зміни, яким має бути парламент, щоб Україна зажила по-новому?
Я вважаю, що парламент має бути без комуністів, без регіоналів. Я вважаю, що в парламенті важливо, щоб через різні політичні проекти і політичні брендові партії не просочилися ті добродії, які були раніше в партії регіонів. Я вважаю, що в парламенті обов'язково повинні бути молоді люди, молоді енергійні, принципові, ідейні люди, які в тому числі сьогодні є у політичній партії «Воля». Я вважаю, що саме цим людям важливо дати дорогу, тому що ті всі брендові партії швидше за все і так туди потраплять, а для того, щоб ніхто не міг там, знаєте, заснути, чи ніхто не міг гальмувати ті важливі речі, які стосуються справжніх змін в країні, щоб це була не праця на тих замовників, хто платить гроші для кампанії політичних партій, де ви бачите маса всього реклами телевізійної і бордів, і всього іншого, а щоб це дійсно було волевиявлення людей, і люди в парламенті, молоді, ті, які мають уже зовсім інше враження і уяву про те, якою має бути Україна, які мають вже європейське мислення, які мають світогляд зовсім інший. Оці люди мають бути у парламенті. Я вважаю, що таким молодим людям треба зараз дати шанс, в тому числі по мажоритарним округам, для того, щоб вони туди потрапили, для того, щоб ми крок за кроком змінювали саме систему. Ту систему, яка сьогодні залишилась, на превеликий жаль, незмінна, навіть після Революції Гідності. І я вважаю, що для нас, виборців, важливо не розчаровуватись, так як ми це зробили у 2005-2004 році, а навпаки зараз дуже пильно стежити за кожним депутатом, за кожним кандидатом, за кожною обраною нами особою, щоб ці особи втілювали нашу волю, ту волю, яка була на Майдані, ту волю, яку ми маємо ще й зараз. І зараз влада дуже чутлива до того, щоб ця воля була втілена. І я вважаю, що саме таким парламент повинен бути, і для того, щоб він таким був, оці молоді, фахові, ідейні люди повинні там бути так само.
Дякую вам за участь у передачі. Дай Бог, щоб ми усі нарешті відчули ці зміни і щоб ці всі зміни, які будуть в Україні, щоб вони були тільки на краще, щоб наша держава була гідно представлена в Європі і щоб ми вже нарешті зажили по-новому, так як того хотіли наші діди, прадіди, і ми прагнемо.
Дякую.
Шановні глядачі, сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України, кандидат по виборчому округу номер 87 Юрій Богданович Дерев'янко. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.